О, я вже у вас на екрані? Чудово! Основну інформацію про мене ви вже прочитали в моїй анкеті. А зараз хочу показати вам декількох зі своїх учнів. Мій наймолодший учень Кирил. Починали займатися з ним, коли йому було 5 років, а зараз він зіграє для вас тему Дарта Вейдера з «Зоряних війн». Знайомтесь, Безгін Денис зіграє для вас саундтрек з Гаррі Поттера. Наступний учень В'ячеслав. У нього було непросте завдання. Він хотів за декілька місяців вивчити одну пісеньку та зіграти її на весіллі для своєї коханої дівчини. У В'ячеслава не було досвіду гри на гітарі та було досить мало часу, але ми впорались з цим викликом. Далі в нас невеличка колаборація зі мною та моїми учнями Глібом та Ульяною, де ми разом зіграли гімн України. А зараз знову побачите вашого скромного слугу, тобто мене, з моєю ученицею Крістіною, де ми зіграли чудову пісню про кохання.
All I need a little love in my life. All I need a little love and a die. A little body hope and mine can start. Me and my broken heart. I need a little loving tonight. For my soul not falling apart. A little body hope and mine can start. Me and my broken heart.
Здається, тут когось не вистачає. А, так це ж вас. Досить зволікати. Мерщій писати мені та йти до мене на урок. І все буде добре для кожного з нас. До зустрічі!